Привіт! Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це підказки ангелів для вас, дорогесенькі, на грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так розглянемо три основні сфери вашого життя. А фінанси, стосунки, тобто кохання і роботу. Також задамо запитання для людей, які а, в пошуках, які одинокі, в пошуках своєї другої половинки, людини по долі, які шанси а, приготував для вас грудень місяць. Також для людей, які в пошуку роботи, задамо запитання ангелам, щоб дали підказку, які шанси знайти роботу для вас, дорогесенькі, в грудні місяці. І так, давайте, перша сфера життя – це фінанси. Чого приємного очікувати у фінансовій ситуації, у фінансовій сфері? І чого остерігатися? І так, перше запитання – чого очікувати приємного у фінансовій сфері? І ще хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся мене не підписані, і приєднуйтеся до нашої дружної спільноти. Також запрошую вас на свою інстаграм-сторінку. Посилання на інстаграм-сторінку завжди залишаю під відео. Переходьте, і я вас там уже чекаю. Так, і так, чого приємного очікувати в грудні у фінансовій сфері? Тріумф – це хороші прибутки, хороші фінансові здобутки. Все вдасться, ви себе похвалите за пройдений шлях, буде винагорода. Тому що гроші – це як аплодисменти Господа, аплодисменти Бога. Ви будете багаті, у вас буде дохід, хороший дохід. Ви будете себе хвалити, ви будете задоволені своїм фінансовим становищем. І так, давайте дивитися, чого остерігатися, можливо, чого не робити. Так, остерігатися зайвих витрат. А висвітлиться якась така фінансова дира у ваших фінансах, яка буде пожирати ваші, ваш дохід. Можливо, це кредит, або ви... Ну, тут ще може бути такий варіант, бо йде інформація, що кредит, можливо, у вас буде можливість, бачачи таку чудову карту фінансових можливостей, що ви погасите кредит. Навпаки, що ви погасите кредит, або чого остерігатися, це брати кредит. Якщо задавати запитання, чого остерігатися, це брати кредитні кошти в грудні місяці. Постарайтеся не брати, відмовтеся від кредитів, від позики любого виду. Чи у вас можуть просити а, позику, тоді не давайте, почекайте, хай пройде цей період, тому що буде важко віддати, тому що висвітлиться якась фінансова проблема, яку треба буде негайно а, гасити, вирішувати, і вам знадобляться кошти. А, так, і тепер стосунки, тема стосунків, фінанси розібралися. Головне не давати позику і не брати позики, старатися погасити всі борги, заборгованості, які є. Так, стосунки. Як, задамо запитання, яка зараз енергетика панує у ваших відносинах? А, зараз і от часто уже я отак витягую, і виходить така енергетика, що ви виснажені, енергетика виснаженості, енергійного вигорання в парі може бути і з двох сторін, як і вашого партнера, так і вас. Якесь вигорання. Але тут ще така енергія панує, що ви пройшли багато разом, уже вирішили багато таких перешкод, тобто своїх завдання ви вирішували, ви в правильному напрямку йдете. І вже вам залишилося ще трошки, головне не здаватися, ще йти, ще продовжувати. Давайте ще подивимося, що вам допоможе відновити свій енергобаланс. Що поможе відновити енергобаланс в парі в грудні місяці. Так, дивимося, справедливість. Тут ви стоїте перед вибором. Життя вас ставить перед вибором. Щось вам треба вибирати. Є якісь два шляхи вирішення вашого питання, і ви будете вибирати. І це буде, ну, не так легко з вашого боку зробити цей вибір. Так, дивимося, що приємного очікувати. Це як стояти на роздоріжжі. Треба сказати так чи ні. І ви будете вагатися. Тут є терези, карта як карта правосуддя, справедливості. І оця, ці терези і є меч. Щось треба відрізати, чомусь треба сказати ні, а чомусь треба сказати так. Зробити свій вибір. Так, <clears throat> внести ще тримає меч, і це меч символ чіткості і ясності. Тут, щоб вийти, угу, тут, щоб вийти з енергетичного вигорання, треба внести більше чіткості у ваші відносини, у ваші стосунки. А сісти за стіл переговорів, прийти до якогось компромісу. Тобто діалог, внесення чіткості, ясності дасть вам розуміння і дасть вам цей вибір, правильний вибір і енергетичний баланс.
Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати вам у ваших стосунках? Дивимося, це для людей, які у стосунках, а для людей, які в пошуку стосунків, ми задамо пізніше це запитання. А буде вам радість. Чого приємного очікувати? Буде вам радість, буде вам з ким святкувати, буде де святкувати і буде вам що святкувати. Це коли люди у трьох щось святкують. Це може бути і сімейне свято, якщо ваша сім'я більше, ніж троє людей, і це також і з друзями буде що святкувати, буде вам що святкувати. Свято йде у ваше життя. Приємні сюрпризи. Так, чого остерігатися, давайте дивитися. Чого остерігатися у ваших стосунках? А тут є проблема, якась житлова може виникнути проблема, треба її вирішувати. І ця проблема вирішиться успішно. Це мирне вирішення питання, житлового питання і також якихось спорів, любих спорів у вашому, а, у вашій парі вирішиться так полюбовно. Тобто ви дійдете до а, спільного знаменника, тобто знайдете компроміс. І ще підказка ангелів підказують, іде така інформація, що а, ідіть на компроміс, в, а, як відстоюйте і свої бажання, але враховуйте і бажання партнера, щоб було, як то от була у нас оці чаші, щоб не було перекосу в якийсь один бік, а щоб було всім якби, як порівну, щоб була гармонія, щоб гармонійно, і знаходьте компроміс, вкладайтеся у відносини, тому що відносини – це насправді важкий труд, в який треба постійно вкладатися. Самі вони також не ростуть, вони гаснуть. Це як вогонь, який треба постійно підкидувати дрова. Так. І це як машина, яка їде, їде, а все добре, але закінчується паливо, і машина зупиняється. Так і відносини, так і стосунки. Якщо закінчується паливо, ми не вкладаємося в ці стосунки, тільки споживаємо, а вони також зупиняються. Так, дивимося далі. Робота. Сфера життя, робота, які панують енергії в робочому колективі. Запитаємо. Дайте нам, ангели, підказочки. І так. А в колективі є якась таємниця, витає щось таке <laughs> таємниче, щось прийде, щось висвітлиться. Давайте нам підказочку. Тому це таємниця, місяць, щось поки що ще затуманено, незрозуміло, якісь, якась смута, <laughs> очікування якоїсь смути, очікування якихось новин, ще нічого не зрозуміло. А в режимі очікування чогось ваш колектив. Давайте нам підказочку в режимі очікування чого? <laughs> І якісь шанси в режимі очікування шансу. А, і це хороший дохід, буде можливість добре заробити, буде шанс заробити, а, будуть можливості, буде у вас хороший заробіток. Це як і підвищення по службі, і, і можливо, якщо ваш бізнес, це ви будете переробити переоцінку своїх послуг, піднімати ціни, щось будете переробляти, і це принесе вам дохід, це буде успіх. Щось ви, або щось нове будете в таке впроваджувати, щось ви задумаєте, і це принесе вам успіх. Так. А, чого очікувати приємного в роботі? Дивимося. Сонце, успіх, радість. Буде успіх, буде процвітання. Це карта процвітання, карта тріумфу, підтримки, коли сонце – це таке найбільше досягнення, ви досягнете своєї цілі. Все буде добре, ви досягнете, у вас буде підтримка, у вас буде успіх, і тут щедрий урожай, тут і сонце, і багато соняшників. Соняшники – це збір урожаю, хороші фінансові можливості також робота вам дасть. А, так, і тепер чого остерігатися? Дивимося. Майстерність ваша, багато роботи. <laughs> Остерігатися, що буде багато роботи, це добре, це бонус. А це буде багато клієнтів, буде багато роботи, все буде добре. Тут ще баланс, щоб не забути відпочити за роботою. Вам буде це приносити радість. Так, робота. А тепер витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Які шанси, що приготував для вас грудень, які можливості знайти роботу, дивимося. Ну, тут ем, будуть можливості. Треба буде себе проявити і, знаєте, проявити і використати всю свою мудрість і навіть в якійсь мірі хитрість. І, можливо, ще підказка така, що шанс буде попасти на роботу, буде конкуренція. І треба буде себе по максимуму проявити, а не стидатися, заявити про себе, сказати, хто ви, що ви, на що ви здібні. І також це ще дуже хороша така карта, коли, можливо, у вас є якісь ідеї, тому що це така карта трошки обману, трошки такого злодійства, щоб у вас не украли ідею якусь.
Попередження від карти. А зараз ми від ангелів, тому що карти то є провідниками ангелів, вони нам показують енергію, яка панує зараз на такому підсвідомому рівні, на енергетичному рівні, на тому рівні, який ми не можемо а, пізнати, доторкнутися до нього, по, а, потрогати його, але відчути десь також не, не, немає можливості. Для людей, які є в пошуку своєї другої половинки, які шанси приготував вам грудень, власне, в пошуку і які шанси є зустріти в грудні свою половинку. То, що, може, не дорозказала я ще, що а, карти Таро – це енергії. І ангели, вищі сили, наші вищі провідники дають нам підказки через карти Таро. Тому Таро завжди говорять правду. І ця правда, вона є енергетична, на підсвідомому рівні, як працює, а як Всесвіт працює на підсвідомому рівні. Це не матерія, це те, що ми не можемо, е, так, воно не, не проявляється, тільки енергетично проявляється в нашому житті. Так, люди, які одинокі і в пошуку. Які шанси приготував вам грудень зустріти другу свою половинку? Буде шанс. І будуть у вас не один кавалер, а два. Вам треба буде робити вибір. Тут карта вибору. Будете вагатися, але однозначно буде з кого вибирати. <laughs> Чудова така буде. Тут і море хвилюється, буде багато хвилювань, буде вам цікаво, розхвилюється ваше серденько. Буде тут ще і так як карта переговорів, переписки, це більше як ідуть підказки, що не як фізична зустріч, а як більше переписка, телефонні розмови, коли ви, можливо, в різних країнах, десь на відстані людину ви зустрінете, онлайн багато зустрічей, а не фізично, тому що тут як карта така переговорів. І треба буде, або ви будете вагатися між двома е, залицяльниками, або це будуть відносини на відстані, коли треба переписуватися і багато розмовляти. Так, і зараз ми витягнемо загальну карту на енергетику місяця грудня в загальному, під якою енергетикою пройде цей чудовий місяць, останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимося. Королева Пентаклій. А, пройде ваш місяць, будете підбивати підсумки пройденого року, пройденого шляху, що є дуже корисним. А, будете бачити, і навіть ідуть підказки, йде така інформація, що та, сядьте, Занотуйте пройдений свій рік. Це хороша практика. Взяти ручку, блокнот і прописати все, що ви пройшли, чого ви здобули, підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, чого ви здобули, який шлях ви пройшли, і уже після того записати свої цілі на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, чого би ви хотіли а, досягнути, які у вас цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в кінці дві тисячі двадцять п'ятого порівняти, що ви хотіли і чого ви досягнули. Дуже цікава практика, дуже дієва практика. Так. І я бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Нехай збуваються ваші мрії. Нехай буде все, чого ви хочете, і навіть більше, і навіть краще. Обнімаю вас, дорогенькі, обіймаю всім серцем. На все добре.